Сьогодні копаємо собі таку красу, червонолисну аличу, яка дуже гарна, дуже красива і по кольору листя, і по плодам. Є, до речі, у нас залишки ще там трошки сливок, а це собі посадимо, буде людям радувати очі, а нас плодами. Ось така гарна коренева в аличі лихни. Бачимо, при посадці був обрубаний корінь центральний аличі, і вона пішла вшир. Получився нестрижневий. І заодне покажу помилки при посадці. Бачите, як завернувся корінь, пішов нагору. Пішов нагору рости. Це ось те, що я завжди кажу. Потрібно, якщо ви думаєте, бачимо, ось дивіться, як корінь закрутився. Закрутився, він пішов вузлами рости. Потрібно при посадці саджанця обов'язково розрівнювати коріння і ставити їх рівно, а не якщо у вас ямка і ось так ви його в ямку вложили і ось так завернули. Все, він піде ось так рости і буде дуже погано це для зростання саджанця. Потрібно кореневу розрівнювати. Ну, ми саджали її не в ями, ми так всовували і так завернулось коріння. Це перший випадок, я так побачив. Все, алича лихни йде на нове місце, буде радувати нас плодами. Висаджують собі. Ще є трошки сливок. До речі, є дуже гарна сливка Анджеліно. Є такі маленькі, підуть на дорощення, а це ось більше метра. На наступний рік, не знаю, не буду намагатися вирощувати великі саджанці, тому що великі саджанці йдуть дуже дорого. Наприклад, один і той самий саджанець висотою е, в цьому році відправляли метр тридцять, доставка десь двісті вісімдесят — двісті сімдесят гривень, е, метр сімдесят доставка вже йде за триста гривень. Е, дивлячись, як впакувати, як, яка коренева. А великі саджанці до метру метр, ну це він може метр тридцять, якщо його обрізати, доставка сто шістдесят гривень, хоч і десять штук. Тож будемо намагатись вирощувати невеликі саджанці. І те, що на місцях, виходить, що можна і кроновані з гілкуванням, а те, що йде на відправку, краще один просто стовбур. Тому що якщо з гілкуванням і пакувати широке пакування, то виходить дуже погано.
Про нову пошту знімлю окреме відео, чому так роблю і буду робити. Все, дякую. Йдемо саджати. Ну і як кажуть, апетит приходить во время їди. Так і пішло у нас, поїхало. Вирішив одну викопати. Думаю, насаджу собі, поки є. Ось такі у нас сливки Аутом Гігант. Ось така коренева. Фокусується ось. Невеличкі вісімдесят дев'яносто, це ми собі саджаємо. Оцарк Прем'єр якраз копали, пошкодили корінь, де ось посадимо собі. Оцарк Прем'єр, Прем'єр, чудові сливи. Оцарк Прем'єр. Що у нас? Рубі Кранч, Аутом Гігант, Бербанк Гігант. І іще є у нас сливки. Так що, кому цікаво, хочете такі, а ні, то чекайте, коли вони на наступний рік будуть уже за два метри. І ось такі невеличкі красуні. Слива Санта Роза. Ось такі гарні, гарно приживуться, гарно будуть зростати. Йдуть вони в прикоп, а потім висадимо на дорощування. А ні, то, якщо встигнете придбати, ласкаво просимо. До речі, ось показую саджанці невеличкі сливки, які там вісімдесят сантиметрів метр. Це у нас сливка Бербанк Гігант. Коренева все одно та сама виходить. Не гоніться за величезною кореневою, за здоровими деревами. Краще саджати ось таке. Воно набагато краще приживається, не пересихає стовбур, не пропадає. Ну, кожного своє. А я рекомендую так. І такі саджанці будуть краще зростати, чим ви купите двохметрове чи метрове. То дрова, реально дрова. Ось яскраво приклад з нашими. Ось такий купувався гарний, здоровенний. І що з нього? З нього нічого, з нього ось тут зріжеться все під корінь. І буде в кращому випадку формуватися з цього пагона по новій. Все, працюємо, саджаємо, а ми поливаємо. А ні, то будете купляти і ось так, як цей, переприщ... перещеплювати потім, тому що купите гімно у невідомих, зато красиве, а виросте гімно.